У них взагалі не прийнято розмовляти щиро і відкрито. В них не прийнято проговорювати проблеми. Вони не звикли ділитися своїми відчуттями. Коли я з одним данцем намагалася поділитися своїми відчуттями і сказати йому, що мене не влаштовують такі стосунки, я почала йому говорити те, що мене хвилює. Він на мене дивився з таким здивованим поглядом. Він взагалі не міг розуміти, на що взагалі це кажу. Ну, мало того, що йому було все це не цікаво, він ще запитав мене: а, а навіщо ти мені це розповідаєш? Ми ж так непогано наче тут сиділи, там спілкувалися, проводили час, і тут ти починаєш мені там щось. Ну, тобто я їм кажу, ти розумієш, ну, якщо тобі не цікаві мої почуття, то це не стосунки. Якщо ти приймаєш тільки якийсь один мій бік, якщо я тобі подобаюся тільки зовні, якщо тобі подобається тільки моя зовнішність, а моя душа, мої почуття і все таке інше тобі не цікаве, то це не стосунки. І мене це не влаштовує. От. І, і він щиро не міг зрозуміти, що було не так. В моєму випадку я дуже швидко зрозуміла, що мені такий формат стосунків не підходить. І я перша розірвала ці стосунки. Але у випадку з цією українською дівчиною-блогеркою, яку покинув чоловік через три місяці після весілля, там було все набагато гірше. Він був ініціатором розлучення, і він її різко покинув, навіть не пояснюючи взагалі причин, вона досі не розуміє цих причин. З її слів, він якось різко змінився. І от що хотіла сказати, що так, дійсно, це типова поведінка данців. Я не хочу сказати, що тільки данські чоловіки так себе поводять. Так, таких чоловіків є багато і в Україні, і в інших країнах. Це не залежить від країни. Але тенденція така є, що данці дуже закриті люди, вони не говорять про почуття, вони не проговорюють проблеми, вони тобі в обличчя посміхаються і замовчують проблему. Тут взагалі такий стиль. Тут, якщо комусь щось не подобається, вони не кажуть це в обличчя відкрито, вони просто пишуть скарги на тебе, там, на сусідів, на когось в письмовому вигляді. Тут так прийнято. Тут трохи інший менталітет. А коли ти йдеш до них і починаєш прямо відкрито з ними розмовляти, вони дуже дивуються, і для них це дуже, для них це дивно, тобто, тому що вони так не звикли. Ще я хочу розказати одну таку історію. У мене було побачення з одним данцем. Це вже був інший данець. І, власне, він, значить, приїхав на Теслі, така недешева машина, він такий солідний бізнесмен, все, так поводився, як такий павич. Ну, я одразу відчула, що він такий дуже закрита, холодна людина. Тобто не було в нього якогось от одразу, знаєте, скажімо так, він не розположив. В общем. І ми пішли в одну кав'ярню. Ми пішли в цю кав'ярню, а там була така система, що там була барна стійка, там не було офіціантів, ми підійшли до цієї барної стійки, замовили. Ну, ми заздалегідь домовилися, що там тільки чай і кава, таке. Я замовила собі чай, він кави. Каву. Що відбулося далі? Бармен поставив на цю стійку тацю. Таця – це в перекладі російською поднос. Цю тацю. І поклав дві тарілки. На одну тарілку він поклав кружку із чаєм, моїм чаєм, на іншу тарілку він поклав кружку, поставив кружку із кавою. Ну, потім цей данець заплатив. А тепер поставте на паузу і напишіть мені у коментарях, що мав би зробити після цього справжній чоловік, який є джентльменом і який поважає жінку, яку він запросив на побачення.